Так, усім привіт, друзі. Катка тільки почалася. Просто завтикав натиснути старт запису. Так, чую я, що там хтось воює доволі близько. Вирішив, стало мені цікаво, як можна спробувати відіграти в соло за щитовика. Чи це взагалі реально, чи ні. Ну, типу, чи має він якісь корисні якості при грі в соло. Тому що командно, то зрозуміло, які переваги, коли ти за нього граєш в команді. А от коли соло, чи є якісь плюси, чи, чи одні недоліки? Сьогодні ми це перевіримо. Ух ти, блядь. З усіх сторін. А, то цей. Так, я чув тут постріли, сподіваюсь, вони далеко не втекли. Ніби ще чую навіть. Біжимо в бій, лут мене мало цікавить, хочу б трошки пофайтитись. О, блядь, крокодил. Так, людина?
Have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
Ух. Бля. Ха. Це було гарно. <laughs> В польоті прямо. Так. Not bad. Зараз нас крокодил за жопу схватить. А, ні. Ну, плюс-мінус те саме. О, він щось нормально ще підлутав. Так, ну, кіл є. Не думаю, що на це повпливало те, що я граю за щитовика, але все ж. Він, скоріш за все.
Ось поряд, поряд хтось чи ні?
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
Скоріш за все, він оцей сейф залутав, тож туди сенсу рухатись нема. Тіп хотів, мабуть, заспідранити чисто. До речі, я не перевірив, чи є в нього гроші.
Move to this place.
Це далеко від нас. Поближче нічого не падає. Не видно. Зараз заберу в нього гроші. Ні, в нього нема грошей ніяких. Так, оскільки ближче нічого не падає, як я бачу, то побіжимо. Побіжимо на аеродроп. Тут якась стрільба ще. Я чув, що там я бачу зіпки на карті намальовані, я ніби чув, що хтось по зіпки піднявся. Блять, хуйово постріляв. Не соло. Доїв. Де друзі? Цікаво, це той самий чи інший? Мінус. Лишився останній. Давайте знаєте, що зробимо? Я думаю, ви здогадалися. Це він? Чи це новий склад? Там тип.
Ха-ха. Так, я не можу його бити, блядь. Я не можу його вдарити, блядь. Чи я так... Ха-ха. Ну, блядь, іди сюди вже. Ха-ха. Готовий. Фу, це було напружено, пиздець. Так, хлопці, навіть якщо здохну, каточку залью. А, треба ще раз те затиснути, щоб його зняти. Я хотів в якийсь момент переключитись на пушку. Гляньте. Йоперний театр. Ого. Ого. Непогано. Зразу підремонтуємося. Ой, фіолетовий рюкзачок у нього. Так, оце поприбирати сміття, а своє завантажити. Так, угу. А, тут нічого корисного не лишив. Так, зашивку поміняти. Хілку замінить. Ну все. Нічого ж не забув. Фу-фу-фу. Так, ідемо до інших. А, глянемо, що в них. А, а де мій бандаж? Так, дивимося, що тут. Ой-ой-ой, та ти що? А, так тільки не кажіть, що це люди.
Ну, мабуть, все-таки боти бігають. Скільки воно коштує? двадцять чотири тисячі. двадцять шість. Ну, нехай, нехай там валяються. Так, тут нічого цікавого. Перейдемо до останнього. На пушці в нього нічого немає. Бронік. Бронік ми з собою не потягнемо ніяк. Зелені патрончики і фіолетова ця на сімдесят п'ять. Заміним. Ну та й все, друзі. Я думаю, що головне в цій грі, в цій даній катці, я маю на увазі.
This way.
Головне — це фан, який ми отримали. <laughs> Було дуже фаново. Так. З останнього б забрати гроші. І можна тікати. двадцять п'ять тисяч. До речі, мені здається, що я можу крюком підтягувати. Оп. Можу ящики підтягувати, це прикольно. Так, все, біжимо на вихід, друзі. Ой, тут оббігати краще. Я колись цим мінним полем пішов. На одному Х П ледь вийшов. Думав вже, що там і лишуся, якщо чесно.
Bird is on its way to pick you up at the extraction point.
Так, друзі, як вам новий персонаж? Не дивлячись на те, що він русак, давайте ми від цього абстрагуємося, це все-таки китайці. От. Ну, люблять вони росіян, тому що вони будуть їхніми рабами скоро. От.
Ten seconds left. Be ready to go.
Того пхнуть їх всі, всі свої ігри майже. Давайте від цього абстрагуємося, будемо розглядати чисто як персонажа ігрового.
The egg's in the basket. Welcome back.
Тож, свою думку стосовно нього напишіть в коментарях.
Чи граєте ви за нього? Чи пробували ви грати за нього в соло, як я тільки що? Ну, я так вважаю, що типу має сенс, бронзові хлопці, має сенс от останнього за нього. Типу, можна так щитком убити, пофанитися. Тому що якби їх було хоча б двоє, вони б мене просто розкрутили б, типу, з двох різних сторін. Що ж, друзі, отакий у нас улов. Я навіть не глянув, стільки ми грошей винесли, якщо чесно. Поки забалакався. В будь-якому випадку фану було море. <laughs> Ну я ще й крюком кішкою добили. Так, досвід отримаємо свій. Я, до речі, так тільтую з того, що я е, старий бойовий пропуск, типу, не встиг докачати, і я не отримав е, скін на персонажа на оцього. А я дуже хотів скін на нього, типу, бо скін крутий. Бляха, і я тупо не встиг його докачати. Просто моєму горю немає меж. Е, що ж, друзі, ось таке відео вийшло.
Rest assured, you can leave it to me.
Нагадую вам... Так, помовч. Нагадую вам, що в мене в описі під відео під цим і також на сторінці закріплені канали українські, YouTube, Twitch. От ці хлопці з цих каналів збирають гроші на українське військо. От, розігрують всякі призи за ваші донати, тому я вас закликаю перейти по посиланнях, на них попідписуватися. Просто навіть щоб мати в себе в стрічці більше українського контенту, наприклад. Ну і час від часу залітати на якісь збори, донатити, приймати участь в конкурсах, друзі. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі от, стосовно нового персонажа цього. Дякую за перегляд, друзі, і до нових зустрічей.